Хто за те, щоб назвати організацію водокористувачів «Дніпроресурс»? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Хто за пропозицію обрати Удовицького Юрія Анатолійовича головою правління організації водокористувачів? Ну, я думаю, що про Юрія Анатолійовича говорити не потрібно. Він є головою ініціативних зборів. Він є людина, яка займає досить авторитетною в Пришибській громаді. Я переконаний, що під головуванням Юрія Анатолійовича дана організація матиме розвиток, матиме можливість рухатись вперед, отримувати всі і державні, і грантові допомоги. Тому ставлю на голосування питання про затвердження і обрання головою організації водокористувачів «Дніпроресурс» Удовицького Юрія Анатолійовича. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Сьогодні відбулися збори ініціативної групи аграріїв Пришибської територіальної громади, які утворили на зборах свою О В К, яку, якій дали назву «Дніпроресурс». Обрали правління, обрали голову правління Удовицького Юрія Анатолійовича, ревізора Кузьменко Валерія Вікторовича та членів правління, це Шевченко Валерія Михайловича і Гордянка Сергія Григоровича. Що було приводом для створення? На території громади є вже утворена О В К «Аквалайф», керівником якої є Кузьменко Сергій Петрович, але попередньо були перемовини із аграріями і е, не дійшли згоди спільно утворювати, не прийняли заяви е, аграріїв, які зверталися, тому е, ініціативна група вирішила утворити своє. Для громади, звичайно, це великий плюс, тому що не буде користуватися одна чи два там фермерські господарства чи товариство, а буде більша кількість землекористувачів використовувати поливну мережу, яка, до речі, частина стоїть на балансі у виконавчому комітеті Пришибської сільської ради. Після реєстрації Дніпроресурсу, О В К «Дніпроресурс», я думаю, що керівник О В К звернеться до виконавчого комітету, до сільської ради, і ми передамо їм цю систему для використання на полив земель, які у їхньому користуванні.
Повіли нам.
На даний час Карпівська зрошувальна система в оперативному підпорядкуванні регіонального офісу водних ресурсів. Да, дійсно іде реформа. Скоріше всього, восени ми передамо її в підпорядкування агентству меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Але на даний час ми нею керуємо і ми проводимо водозабезпечення водокористувачів. Значить, як там проходить сам водозабір? Насосна станція номер один подає трубопроводом близько тринадцяти кілометрів в аванкамеру насосної станції номер два. Но друга насосна станція законсервована на даний час, тобто організація водокористувачів «Аквалайф», ну, чи то відродження, чи «Аквалайф», як там, е, да, набираєте із аванкамери номер два своїми дізелями вже на поливні машини і так далі. Ресурс насосної станції номер один, там стоїть сім агрегатів, на даний час включається один, можна вмикати два, тобто буде десь сімсот-вісімсот кубометрів в годину наповнення труби. При розвитку цієї системи, якщо будуть водокористувачі заінтересовані, будуть кошти, можна запустити всі сім. Да, потрібно їх доглянути, перебрати, там, може що відремонтувати, але там сім агрегатів. Тобто ресурс Карпівської системи, такий, який був заложений, десь до чотирьох тисяч гектар. Там три тисячі шістсот з чим-то, ну, можна поливати і більше.
Сьогодні держава і стимулює, передаючи ці всі системи приватні власність, приватні руки, точніше організаціям водокористувачів, для того, щоб ви, як уже ефективний власник, разом вкладали кошти в енергоощадність, енергоефективність і так далі.